Так, друзі, це в нас е, прош... минулорічна, минулорічна прививочка Красна пуля, або нове названня в її Сюзанна. А така її ягодка, як пуля, загострена. Е, тоже ми вже її пробуємо. Уже верхні ягодки пробуємо. Вона, вона така хрустяща буде. Вон, ягода аж біла всередині, вона хрустяща і соковита. Уже вона набирає смак. Тут буде гармонія. Ну, на смак вже щось, щось таке вже є в смаку в її. Ну, ще вона повністю не дозрівша. Це так, ми верхні ягодки попробували. Оце в мене прививочка. Лоза вже визріває. Лоза вже ось. Небагато, ну вже визріла. Зараз на цю сторону зайдемо. Тут теж у нас Сюзанна. Непогана форма. Оце в її такі гроздочки. Ну, це теж ж перший сигнальний урожай у нас. І тут такі гроздочки. Ягодка така немаленька. Ну, красива, красива ягодка. Ну, треба їй трошки ще повисіти. Я думаю, вона набере. Бо вона тільки почала набирати цукор у нас і, і смак набирати почала. Отпала у нас одна погрижена. Тоже оси їдять і пчоли. Оце у нас така Сюзанна Калугіна теж. Я думаю, будемо ми наблюдати за нею, і вона у нас залишиться на нашому участку. Не будемо виключатися, ось де рядишком перейдемо. Теж у нас Калугіна. Так, а це в нас виставочний. Ну, плотноваті гроздочки, я скажу. Так, вони дишуть, ну не сильно. І тут така плотновата. Ну, ягода, щоб крупна. Така вона. Ну, вже теж. Ну, це ягода, вона більш сочна. Нема в її хруста. Вона така м'якшенька, така сочна ягода. Тоже цукор почав набирати уже. Ну, ще треба теж днів п'ять-сім йому, я думаю, повисіть. Ну, а там будемо дивитися на цей виставочний. Що з його буде. Все, до зустрічі.